Чому ти любиш мотоцикли, чому ти любиш подорожувати і що це тобі дає?
Ну, е, е, да.
Ну, крім того, що ти класно виглядаєш зараз і
По, е, на два колеса я сів в дитинстві, ми, от, як і багато хлопців, навчився їздити. От, потім колись отримав права. Ми, от, а коли почалася війна, я вспомнив, що в мене є права, що я вмію їздити на мотоциклі. От, ну і так, це було ровно три, от, е, трохи більше трьох, трьох років тому. В моєму розумінні, кажу, як воно є. Да? Harley, ну, це найкращий мотоцикл. Це навіть тоді, коли в мене їх не було би, да? Тому я не шукав би там от, якісь би е, інші питання. Я приїхав би до ділера в Дніпро, от, подивився би, поспілкувався, потім приїхав до Віктора. Отут стояв дуже красивий би, е, Heritage, теж в червоному кольорі.
Heritage. Так, так.
Він і зараз у мене є, я на ньому катаюсь по місту, він дуже красивий. А, потім я ще зрозумів, що, е, що мені проїхати на дачу би, треба мотоцикл от такий би. Отут стояла оця Панамерика. Да? Тобто я на ній катаюсь, катаюсь дуже багато, і проїхав багато країн. Мені легше сказати, де я не був, чим не перераховувати, де я був. Е, клас турінг, на мій погляд, е, ну, це кажу на мій погляд, точки зору можуть бути різні, я кажу свою. Да? Harley – це дійсно найкращий мотоцикл. Е, у Harley Road Glide – це топова е, модель, от, а версія S T – це найкраща би, от, модель Road Glide. Тобі ж, на мій погляд, із серійних мотоциклів це найкращий мотоцикл, який у світі випускається сьогодні. Да? Питання з його придбання у мене, ну, от, виникло, як то кажуть, дуже швидко. От, я приїжджав вже кілька місяців тому, тут стояв біленький, ну, чи сіренький, ну, на мій погляд, мотоцикл з, от, спортивного характеру винен бути червоним. Так що я хочу Віктора подякувати, що він знайшов можливість от, купити, от, знайти в Європі і привезти мені оцей червоний мотоцикл, бо питання кольору було ключовим. От, або я, або я придбаю червоний, якщо він є, або я, або я чекаю наступного року, коли буде червоний.
<laughs> Або не буде.
<laughs> Да.